Якщо вже так сталося, то в принципі нічого страшного. Коли машина прогріється, підкапотний відсік теж прогріється і, можливо, він вже підтане. Як то виправити? Самий класний спосіб – це заливати максимальний концентрат. Але якщо його немає під рукою, концентрація мінус там тридцять, мінус тридцять п'ять. Тобто мінус двадцять – це вже все розбавлене. Ну, я, звісно, про незамерзаючу рідину для омивача скла. Якщо такого варіанту у вас немає, де це придбати, то купляєте пляшку горілки. Бажано не самої дорогої, але і не самої дешевої, щоб вона не воняла. Ну, тобто, щоб там спирт етиловий був. Е, і заливаєте туди. Можна половинку, можна грам триста-чотириста, воно вже розбавить і у вас, грубо кажучи, ваша незамерзайка літня перетвориться на зимову. Там просто спирт. Там просто спирт. Але спирт не технічний, бо від нього можна і свідомість втратити, якщо воно в салон потрапить. А спирт повинен бути з горілки. Правда. Всім гарного дня.